Вітаю вас на медитації для успішного та продуктивного дня. Ця медитація допоможе вам зосередити свій розум, з'єднатися зі своїми намірами та налаштувати себе на енергію позитиву та продуктивності. Знайдіть комфортне місце, де ви зможете посидіти тихо, зробіть глибокий вдих і розпочнемо цю трансформаційну подорож разом. Дуже повільно і обережно закрийте очі і знайдіть комфортну для вас позицію. Відчуйте вагу вашого тіла, яке підтримується стільцем або підлогою під вами. Сконцентруйтеся на диханні і зробіть глибокий вдих, дозволяючи вашому животу повністю розширитися, а потім повільно видихніть, випускаючи будь-яку напругу та стрес. З кожним диханням уявляйте, як коріння починає рости з підошов ваших ніг, проникаючи глибоко у землю, заземлюючи вас і з'єднуючи вас з її стійкою і поживною енергією. Візуалізуйте, як ця заземлююча енергія поширюється вгору через ваше тіло, приносячи почуття стабільності і спокою всьому вашому буттю. Зараз зосередьте вашу увагу на ваших намірах на сьогоднішній день. Подумайте про те, чого ви хочете досягти. Встановіть ваші цілі на основі автентичності та відповідності вашим цінностям. Чи то фокус, творчість або продуктивність. Оберіть наміри, які говорять до вас. Повторюйте свої наміри мовчки або вголос, відчуваючи їх силу і важливість. Візуалізуйте себе, як ви проживете цей день, виявляючи ці наміри і матеріалізуючи їх у своїх діях та взаємодіях.
Зараз змістіть свою увагу на вдячність, визнаючи благословення і достаток у вашому житті. Віддайте хвилину, щоб подумати про те, за що ви вдячні, як великі, так і маленькі речі. Це можуть бути люди, яких ви любите, можливості, що у вас є, або прості задоволення, які приносять вам радість. Дозвольте почуттям вдячності наповнити ваше серце, розширюючись з кожним вдихом. Висловіть вдячність за труднощі, що навчили вас цінним урокам, і за можливості, які чекають на вас у майбутньому. Культивування вдячності створює настрій позитиву та задоволення для успішного і насиченого дня. З вдячністю у серці почніть уявляти себе, як ви успішно досягаєте своїх цілей і завдань. Представте собі, як ви займаєте діяльністю з фокусом, ясністю та ефективністю. Уявіть задоволення і наснагу, які випливають з завершення завдань та просування у напрямку ваших бажань. Уявіть себе випромінюючими впевненість і позитивність, які так надихають і підтримують оточуючих вас. Зараз сфокусуйте свою увагу на вашому диханні. Робіть повільні, глибокі вдихи, дозволяючи кожному вдиху наповнити вас енергією, а кожному видиху відпускати будь-яку залишкову напругу або сумніви. З кожним вдихом та видихом уявляйте, як ви відпускаєте негативні думки, невпевненість або турботи, які можуть перешкоджати вашому прогресу.
При видиху відчуйте, як всі негативні думки розсіюються у повітрі, залишаючи вас почуватися легше. Відчуйте спокій і ясність, які супроводжують кожне дихання, знаючи, що у вас є сила створити позитивний і продуктивний день. Розширюйте вашу позитивну енергію і наміри за межі себе, надсилаючи благословення та добрі побажання іншим. Уявіть собі людей у вашому житті, включаючи близьких, друзів, колег і навіть незнайомців. Надішліть їм думки любові, успіху і щастя. Уявіть, як ваша позитивна енергія доторкається їхнього життя, надихаючи і підтримуючи їх. Культивуйте відчуття взаємозв'язку і добрих справ, коли ви випромінюєте позитивну енергію у світ. Завершуючи медитацію, знайдіть хвилину, щоб висловити вдячність за практику і можливість розпочати свій день з наміром і позитивним ставленням. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи енергію і силу всередині вас. Вірте у свою здатність керувати викликами, досягати цілей і створювати позитивний вплив. Пам'ятайте, що ця ранкова медитація є інструментом для заземлення, встановлення намірів та узгодження з позитивною енергією. Вільно підлаштовуйте її під свої потреби і вподобання. І нехай ваш день буде наповнений продуктивністю, радістю і задоволенням.